Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Мене звати Аліна, і сьогоднішня тема відео – мої аромати must have. Дуже часто знімають відео на цю тему і називають їх «пропала колекція», там, які аромати я поверну першими. Мені не дуже подобається така установка, що щось має пропасти, особливо, що я уявляю, які ситуації <laughs> можуть бути, чого щось може пропасти в наш час. Отже, я б назвала їх must have, або аромати, якби, скажімо, я переїжджала, да, які б аромати я забрала обов'язково з собою. Аромати, без яких я не уявляю себе, без яких не можу жити. І так, почну я неочікувано. Першим моїм ароматом буде аромат від Lalique Perles de Lalique. Мені дуже наразі подобається цей аромат, я дуже себе комфортно в ньому почуваю. Я люблю його носити вдома, тільки вдома. На роботі він губиться, він не звучить, а от вдома якраз він дає відчуття затишку, спокою. Дуже комфортний аромат для мене. І чого я не ношу його на роботі, ще одна причина, бо в ньому є така камфорність, і <laughs> мої колеги травмовані запахом камфори, вони не подобається їм цей аромат в старті, якби, а далі його і погано чути буде. Мені цей аромат асоціюється, знаєте, з чим? Я нарешті зрозуміла. З м'ятним тік-таком. От, з чим мене асоціюється цей аромат. Там є, взагалі він шипер, в базі заявлений дубовий мох, але я не сприймаю його як шипер. Я сприймаю його як щось холодне з трояндою. Я чую в базі троянду в ньому, але взагалі він такий дуже приємний, свіжий, холодний, м'ятний. І от в мене він асоціюється з м'ятним тік-таком, або найближчий аромат, який би я назвала найближчий до нього з парфумерії, це, напевно, аромат від Guerlain Aqua Allegoria Herba Fresca. От в ньому є такий солодкуватий м'ятний аспект. Дуже приємний він мені. Мені подобається його носити вдома. Він і освіжає, і заспокоює, і робить мене більш якоюсь спокійною, зібраною. Носити його почала інтенсивно в лютому минулого року, 23-го. У мене там були свої переживання, якби, і цей аромат мене чудово заспокоїв. У мене був залишок в флаконі. Він не нав'язливий, я би сказала, не нав'язливий. У мене був залишок в флаконі, я почала активно користуватись цим залишком, а потім вирішила купити собі ще один флакончик. Купила залишок в флаконі, десь так в мене було, я вже використала от стільки, так? І хочу його задублити, бо дуже мені комфортно в ньому, дуже подобається мені цей м'ятний тік-так <laughs> з камфорою. Отже, це був перший мій аромат must have наразі, на даний момент.
Другий мій аромат must have зараз, на даний момент, я би сказала, це Oud Mood Elixir. Я теж себе дуже комфортно, спокійно в ньому почуваюсь, він не дратує оточуючих, на відміну від першого. Зате я в ньому цілий день як в коконі. Це аромат шкіри, аромат такої грубої шкіри промислової, яка з одного боку гладенька, з іншого боку шершава. І він дає дуже гарний свіжий порошковий шлейф на морозі. Я вже розповідала про те, що в нас не було кохання з першого погляду з цим ароматом. А цей аромат взагалі свій перший флакон я продала колезі, а повернула його в колекцію дуже-дуже <laughs> через багато років потім. З цим ароматом теж не було в мене. Перше він мене вразив, неприємно вразив своєю какофонічністю, не знала його куди діти, але дала йому відстоятись 2 тижні. І мені дуже сподобалась його оця шкіряна складова, але ще більше мене вразив цей свіжий шлейф на морозі. Обидва аромати досить бюджетні. От зараз я хочу задублити цей аромат на мейкапі 100 мл коштує 900 гривень і цей аромат 830. Оце два аромати, які я зараз планую задублити. Хочу їх задублити, хочу, щоб вони в мене були завжди. Мої мастхевчики. Взагалі можна буде прослідкувати таку тенденцію, що більшість цих ароматів в мене вже є дублі, а деякі я хочу дублі. Отже, про хочу дублі. Ще один дуже-дуже класний аромат, який, чесно кажучи, заміняє мені всю мою гурманіку. Оцей чудовий Nobile 1942 La Danza Delle Libellule. Він мало того, що гурманський, приємний, пахне яблучним пирогом з корицею, з дрібкою кориці. Разом з тим він дуже, ну, я не знаю, це ніша чи люкс, скоріше ніша, але він дуже інтелігентний, дуже делікатний, дуже приємний, він ненав'язливий. Шлейф в нього на початку, але, ну, мені роблять на нього компліменти, він дуже смачний. Деколи люди його називають свіжими, але я б сказала, він більше мені гурманський, але гурманіка дуже стримана. Бо є гурманіка дуже прямолінійна, я вже казала, що я маю на увазі. Це як, от, наприклад, там прямолінійна гурманіка. Chocolate Greedy від Montale, дуже прямолінійне таке печиво. Zara Cherry Smoothie, теж коктейльні вишні. Цей дуже делікатний. І от я ще хочу спробувати, я замовила собі від Левантик Ксержов Касамараті Ксержов Ліра. Ксержов Касамараті Ліра. Там мені обіцяють лимонний пиріг. Ціна, правда, на нього така трошки кусюча, але я спробую ще лимонний пиріг. А оцей яблучний пиріг, ну це просто таке, ну це був найкращий Подарунок для мене минулого року. Олічка віддала мені залишок флаконі, я просто закохалась в цей аромат. Мені настільки він сподобався, я почала його активно носити. Це був квітень, тоді травень, <laughs> літом він класно звучить, і взимку, і восени. Ну, дуже, дуже приємна гурманіка. От для мене, якщо чесно, цей аромат заміняє всі мої гурманські аромати, всі мої 4 гурманські аромати, що не показала вам ваніль Франка Буклє. До речі, вона влітку гарно розкривається за рахунок свіжості там цього цитрусів, лайму і кардамону. Але цей аромат, ну, він універсальний. От якби мені треба було з всіх моїх 4 гурманських ароматів вибрати один, я би вибрала La Danza delle Libellule. І ще ліру хочу спробувати, можливо, це ще я лимонний пиріг мені зайде. Я взагалі останнім часом іду за таким шляхом. Я дуже сильно розвантажила свою колекцію і вирішила, що аромати, які мене не тішать, до яких не тягнеться рука, я від них позбуваюся. Я їх продаю, дарую і так далі. Я хочу лишити в своїй колекції максимально те, що мені подобається, і те, що мене тішить. Інакше я не бачу сенсу просто стояння цього аромату. Наразі в мене в колекції 29 ароматів з дублями 41. Ну, от ще я хочу ці два аромати задублити. 43 буде. La Danza delle Libellule хочу задублити, буде 44. І зараз я нічого поки що не купую. Зараз я замовляю відливанти і тестую. Зараз я шукаю квіткові аромати. Ну, про відливантики, які я протестувала, розповім якось в наступному відео. Отже, йдемо з вами далі. Знову ж таки, мої must-have. Мій аромат, який заміняє для мене всі свіжі аромати. Всі свіжі, всі цитрусові. Дуже класний, теж бюджетний аромат. Ну, La Danza delle Libellule не дуже бюджетний, він десь приблизно доларів 80-90 коштує. Цей дуже бюджетний, він коштує 900 гривень, але це чарівна свіжість, чарівні цитруси. Я закохалась в цей аромат за шлейфом. В корпусі в нас йшла дівчина сходами, спускалась дівчина, я почула від неї шлейф, підійшла, зробила їй комплімент і запитала, що це за аромат. Вона сказала: Lanvin жовтий. Я його одразу ж купила собі залишок в флаконі, залишок цей віддала мамі. Вона ним користується, мені дуже подобається. Я віддала мамі Versace Versense, а от цей аромат мені більше подобається. Ну, якби і тут порошкова чистота, і там порошкова чистота, але цей мені якийсь більш цікавіший. От. Той більш стійкий, звичайно, але він і коштує на порядок дорожче. Ще один мій must-have – це свіжих ароматів. Так.
Ну, куди без пантери? Я її люблю, як і раніше. Мій най-най-найулюбленіший аромат, коли я хочу почувати себе краще, на голову вище. Дуже гарний аромат. Квітковий шипер, пудровий квітковий шипер, дуже гарний, дуже інтелігентний, дуже дорого звучить, напевно, найдорожчий в моїй колекції, мені здається, він звучить. Це аромат, який і оточуючим подобається, мені роблять на нього компліменти, і я себе почуваю в ньому дуже гарно. Дуже гарно в тому плані, гарною <laughs> почуваю себе, гарною, доглянутою, впевненою жінкою. І з дуже дорогим звучанням аромат. Ну, Пантеру, Cartier La Panthere я обожнюю, це мій, можна навіть, я не хотіла починати з неї, щоб в мене всі відео не починалися однаково, але от номер один. Так, вже назвала я вам 5 ароматів. Ідемо з вами далі. Ще один аромат, без якого я не уявляю своє життя. Він такий трошки меланхолійний, медитативний. У мене вже це вже третій флакон. Це аромат від італійського бренду L'Erbolario Assenzio Absinthum Profumo. Це аромат про гіркий полин, про трави, типу естрагон, майоран, полин, що там ще, артемізія. Отакого плану трави, воно таке наче зварене в суп. І є в нього ще така мильна складова. Він мені дуже нагадує магазин, який був в Ocean Plaza, там, де продають органічне мило, і там теж пахне травами, цитрусовими, милом. Я дуже його люблю, він такий досить меланхолійний, я люблю його носити в дощ, він теж мене гарно заспокоює. Не те, що меланхолійний, він заспокоюючий. Мені дуже комфортно в ньому, я люблю носити його кінець лютого, березень, квітень, коли такий тривожний, тривожний період. Дуже він мені подобається, вони трошки змінили дизайн, у них щось кришечка змінилася, але сам аромат не змінився, він такий же гарний. Аромат не для всіх, він дуже на любителя, хоча от я знаходила однодумців на цей аромат. Марина, привіт, якщо дивишся мене. Колись була відряджені і колезі запропонувала, теж парфманіяку запропонувала їй замовити і сказала, що якщо їй не сподобається, заберу його собі, в неї відкуплю. Звичайно, їй сподобався, і вона мені навіть писала, що вона зносила пів флакона. Дуже цікавий, незвичайний аромат, ну, не для всіх, <coughs> але мені він дуже-дуже подобається. Так, це в нас, напевно, такий вже шостий аромат. Йдемо далі. Ще мої мастхевчики, от без чого я не уявляю, щоб я не віддала ні в якому разі своєї колекції. Теж досить бюджетний аромат, моя знахідка минулого року, мій, напевно, найкращий аромат минулого року, ну, три найкращих, скажімо так. Це Oud Mood, це La Danza delle Libellule. І от най-най-найкращий, це моє попадання в мою любов до шкіри, це Lattafa Ana Abiyedh Leather. Я дуже-дуже його люблю. Він шикарна шкіра, більше навіть не шкіра, а замша. Нагадує він Irish Leather, мене питали. Так, вони дуже схожі, відсотків на 90. Там різниця тільки в базі, бо я б сказала, що Irish Leather більш волога шкіра, тут от суха. Суха шкіра, суха замша, є трошки терпкої малини, і він дуже-дуже гарно запудрюється в кінці за рахунок фіалки. Ну просто оце було кохання з першого погляду. Як тільки я його затестила, все, я не могла від нього відлипнути. У мене є ще другий флакон, там вже половина, він у мене на роботі. Ну, звичайно ж, аромат, без якого я не уявляю свого життя, це Dior Midnight Poison, ну, він знятий, хочуть за нього шалені гроші, дуже його люблю, це мій аромат. Коли настає осінь, холод, от жовтень, листопад, грудень, це для мене такий теплий, зігріваючий мою душу аромат. Я дуже-дуже його люблю, у нього теж дуже гарна камфорність, хоча там не заявлено. Там у нас мандарин бергамот, троянда, пачулі, ваніль і амбра. Здається, так. Ну, у мене є два залишка в флаконі, тут ще залишок нічого такий, а другий залишок там взагалі на два рази. Отже, я його заміняю, бо дуже люблю його звучання, заміняю більш бюджетним ароматом. Це аромат від Fragrance World Passion de Night. Що тут думати? Тут на кришці написано. Перший флакон я вже зносила от настільки. Він у мене на роботі, флакон вже такий облуплений весь, кришка звенить від неї, <laughs> щось там відбилось. Але, знову ж таки, мені дуже комфортно в ньому, в нього шикарний шлейф. На мені гарна стійкість. Я не знаю, чому люди кажуть, що в нього погана стійкість, але на мені десь годин 12, а на одязі і ще більше. Ну, заміняю собі Midnight Poison, бо Midnight Poison я не готова <laughs> такі гроші витрачати, на нього не готова. Так, лишається в нас ще декілька ароматів, які я вибрала своїми мастхевчиками. Ну, Jovoy Private Label. Так, теж дорого, досить дорого, дуже його люблю. Для мене це теж настільки ж розкішно, наскільки Пантера, але Пантера, так би мовити, краще приймається оточуючими, вона більш жіночна, вона пудровий шипер. Це ж у нас шкіра з ветивером, взагалі вважається чоловічим ароматом, але ви знаєте, що я не вірю в гендер в ароматі. Я ношу те, що мені подобається. От, ну, я його бережу, скажу чесно, хоча це в мене другий флакон, в першому в мене десь половина лишилась. Пів флакону лишилось. Але, ну, він чудовий теж, я дуже-дуже його люблю. Це моя знахідка 2022 року, мій най-най-найкращий аромат 22 року.
Jovoy Private Label. Та, він такий грубший, така шкіра, ветивер, лабданум, такий він більш. Теж в нього є такий землянистий аспект. Взагалі, за рахунок ветиверу він мені пахне трошки книгою, от свіжою книгою, але ветивер тут грубий такий. Тут не одна книга пахне, а 100 <laughs> книг пахне. Ну і в шкіряному переплеті. Вот. Теж мій must have. Не розлучусь, не хотіла би розлучатися з ним ніяк. Так, дуже неочікувано, але я просто закохалась в цей аромат від Сержа Лютанса, це La Vierge des Feux. Чудовий аромат лілій, груші, металевих нот. Мені дуже подобається, як він сидить, освіжає, звучить, шлейф його. Теж, можливо, задублю, теж ні за що не попрощаюсь, вернула би, не дай Бог, що одним з перших. Дуже він мені подобається. Ну, він гарний, я би сказала, він якраз квітковий, жіночний такий, свіженький, більш веселий. Десь вони мені схожі з Marry Me. От Marry Me я теж хочу вернути в колекцію, можливо, це буде якраз 30-й аромат. Так, ще один мій must have. Дуже гарний квітковий аромат лілія і груша. Мій must have-чик на зиму, обожнюю його звучання взимку, коли мені взимку хочеться свіжого. Оце два такі аромати в мене свіжі на зиму, свіжі квіткові. Це Лілія з грушею Serge Lutens і Michael Kors, Michael Kors. Тут же зелена тубероза, така трошки масляниста, трошки з таким розсолом, трошки з кокосом. Дуже гарно звучить на морозі, мені дуже подобається. Він в мене вже так настоявся, бо спочатку це теж було щось незрозуміле, таке розпадалось на частини. Класний, от мені подобається його носити взимку, теж мій must have. І ще два аромати. Один взагалі універсальний, це будь-яка пора року, це шикарний шлейф, але це аромат для любителів старої школи. Бо це альдегідно-шипровий аромат. На старті мильні такі альдегіди, далі там гіркі трави і в кінці шипр. От в мене цей аромат, асоціація така, що це дорогі французькі парфуми. От, хоча Estée Lauder американка, <laughs> от, але для мене це, ну, я не була у Франції, на жаль, сподіваюся, що побуваю. Але от для мене така асоціація, це олдскульний аромат, ну, як я вже сказала, альдегідно-шипровий. І вже казала теж, що мені дуже подобається концепція цього аромату, що жінки — це не тільки платічка і квіткові аромати, а knowing, жінки думають, і в них є власна позиція, власні погляди, і зовнішність не повинна бути основним капіталом жінки, що все-таки Розум – основний капітал будь-якої людини, в незалежності від статі. Ну, от як я бачу цей аромат для себе. Чудовий шлейф, не дивіться, що мало використала за скільки, за 3 роки, там два пшики і за вами кілометровий шлейф. Ну, деколи кажуть, що тут ладан є, нема тут ніякого ладану, аромат чудовий, розкішний, але знову ж таки підійде не всім, а тим, хто любить олдскульні аромати і досить такі важкі, класичні олдскульні аромати. І останній мій мастхевчик. Ну, якби я жила в країні, <laughs> де нема осені, як такої, він би мені не треба був. А так це мій ідеальний аромат на осінь. Оце така пепсі-кола з корицею, можливо, якісь, ну, не булочки з корицею. От в ньому є такий от старт пепсі-коли, а далі спеції, приємний дуже. Я стільки перебрала східних ароматів спеціями, і вони мені всі дратували. І от тільки цей мені подобається своїм таким колючим пепсікольним стартом з корицею. І я вже казала, що це теплий светр, шерстяне пальто, це осінь, осінь. Теплий светр, шерстяне пальто і зверху ще цей аромат. Ну, це чудово. Це гарно, зігріваюче, я б сказала, навіть смачно. Шкіри я в ньому не чую, хоча вона тут заявлена. Для мене це більше деревина, спеції, ну і пепсі-кола. Я не втомлююсь на цьому <laughs> наголошувати. Так, це були мої такі аромати must have. Не рахувала, скільки їх тут. Має бути 12 чи 13, десь так. Але оце такі аромати, які би я, ну, якби вже дуже чистила колекцію <laughs> або переїжджала, то це такі аромати, які би я обов'язково забрала з собою. Аромати, без яких я не уявляю свого життя. Я дякую вам за увагу. Пишіть в коментарях аромати, які для вас є must-have, без яких ви не уявляєте свого життя, які найчастіше носите, до яких вас тягнеться рука. Ще раз дякую вам за увагу і до нових зустрічей!